Нижніми ялиночками. Все. Сергій, обережно.
Навіть дерева схо- не схожі.
А й отут
Та, та, я бачу.
Віриш, що тут стояло місто?
Ні.
Ні? Я тебе з...
Хіба колись дуже-дуже-дуже давно.
Дуже-дуже-дуже-дуже давно. Ще до правління Данила Галицького.
Ого.
Данило Галицький вибивав цих людей, які тут були.
Ще до перших офіційних згадок про Львів.
Най! Чуєш? Свят!
Стойка.
Так, то стой. Не виключаючи відео, дай мені його. Я, я зніму туди.
Тільки тримай, будь ласка, дуже міцно так.
Давай, давай, давай. Ось він. Ось він стоїть. У підніжжя його.
Обережно.
Весь отой
Обережно, тебе дуже прошу, обережно.
світ лежить. І той буде підкорений ним. Сергій. Отаке.
Ще й в рифму сказав.
І занурюватись вниз.